Литовський проєкт психологічної реабілітації українців презентували в Черкасах. Центри допомоги спрямовані на підтримку тих, хто постраждав від війни. Чому іноземцям не байдужа доля нашого народу та хто може взяти участь в ініціативі, розповімо зараз. Психічне здоров'я не лише про внутрішній стан, а й про фізичне об'єднання учасників громади й уміння працювати разом. Така думка Вірени Блажевича, засновниці литовської громадської ініціативи «Інкубатор соціальних змін Домус Соліс». У рамках литовського проєкту «Резилієнтіка» готуватимуть спеціалістів, які зможуть виконувати кілька ролей залежно від потреб.
Которые могут быть волонтеры, психологи, психотерапевты, люди, которые дальше будут обучать других и одновременно будут работать с разными и НГО, и с общинами. Они будут как наша первая армия, которая дальше будут распространять знания и одновременно помогать пострадавшим.
На першому етапі проєкту планують навчити щонайменше 60 охочих, які зможуть надати допомогу 6 тисячам українців. Для Домус Соліс це не перша програма, спрямована на українців.
Когда началось вторжение, мы начали серьезно работать с людьми, которые приехали из Украины, открывать для них общины, создавать лагеря, организовать разную, разную помощь. А этот проект уже внутри Украины, для самой Украины. Он первый для нашей организации.
На запитання, чому литовці виявили таке бажання, Ірена відповідає.
Почему Литва? Почему Литва? Потому что мы еще помним. Мы еще помним, мы очень ясно помним, кожей помним. И это одна из форм, как мы боремся вместе.
Реалізувати проєкт допомагає заклад неформальної освіти для дорослих, створений за скандинавською моделлю «Народна вища школа «Вовчок». Її засновник Сергій Чумаченко знайомий з литовською фахівчиною давно, починаючи зі спільної участі в програмі перепідготовки вчителів зі сходу України.
Там стало зрозуміло, що її підход до розуміння взагалі, ну, людського простору, він дуже резонує, і що вона, по суті, володіє, ну, найбільш сучасним розумінням в всій сфері, в соціальній роботі. Соціальна мається на увазі не соціальна допомога, а робота з суспільством. Вона дуже відомий в Європі фахівець, який багато років працював в Литві саме по розбудові громад.
Навіть великим міжнародним організаціям не вистачає ресурсів, аби залучати громади до цього виду реабілітації, адже культура отримання психологічної допомоги в Україні поки не широко поширена.
І, звісно, що люди не дзвонять, тобто телефон є, але, ну, по різних причинах вони цим не користуються. І вихід один – треба в громадах створювати осередки, які зможуть людям в громаді і самій громаді, ну, дати можливість якось пройти через ті виклики, які у нас будуть тільки зростати.
Це настільки крута задача, що просто ми не могли до цього не доєднатися, оскільки це перша народна вища школа. Ну, на нашій площадці можна робити будь-що, що не потребує ліцензування.
Основним критерієм для відбору кандидатів буде бажання безкорисно допомагати і змінити життя громади на краще. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».